На Росії трапилася низка дивних, подекуди загадкових інцидентів. То на вулицях чути українські пісні, місцями навіть гімн України. То десь бачать жовто-сині вогні на пішохідних переходах, то хтось стане кричати прямо в обличчя матерям загиблих на так звані СВО, українські гасла. Містика не інакша, яку росіяни не можуть зупинити. Кадри вражаючих випадків далі. Вітаю вас! Далі будемо говорити про важливі події, тож не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку під цим відео. Під Петербургом помітили доволі незвичну картину. Просто над трасою між електричними проводами майорить прапор України. Відео з місця події швидко розлетілося в соцмережах, викликавши бурхливі обговорення серед користувачів. На кадрах видно, як стяг спокійно колихається на вітрі, наче навмисно закріплений так, щоб його було видно всім, хто проїжджає дорогою. Місцеві комунальні служби, за повідомленнями, вже намагаються зняти прапор. Однак поки невідомо, хто і коли його там розмістив. Російські пабліки поспішили назвати інцидент провокацією або диверсією, хоча частина користувачів відзначає, що така акція виглядає радше як символічний жест. Нагадування про те, що підтримка України існує навіть у глибині Росії. А в Самарській області школярі заспівали гімн України та інші українські пісні. Відео розлетілося мережею, а проти підлітків порушили кримінальну справу. У телеграм-каналі, який опублікував відео, було написано: «Країна воює, а в парку Перемоги хлопці співають заборонену українську пісню, яка вихваляє українського політичного діяча та гімн України».
Будем воювати, батько наш, Україна мати, ми за Україну будемо воювати.
При цьому російські медіа не вказують походження дітей, які виконують патріотичні пісні. Судячи з відео, у них немає акценту. Це може свідчити про те, що діти вимушені переселенці з України. Однак у місцевих телеграм-каналах вже повідомляють, що підлітків затримали. Один із них розповів, що заспівав українські пісні для розваги друзів та привернення уваги. А у Москві та в інших російських регіонах помітили українські символи. Зокрема, зазначається, що листівки з логотипом ГУР та напис «Відповідальність неминуча» російською були розклеєні у різних районах Москви – на парканах, у парках, зупинках транспорту, на стовпах і просто на стінах під'їздів. Також мережі активно обговорюють відео, яке, за словами користувачів, знято на Кубані. На кадрах видно школяра, який несе великий прапор України сходами шкільної будівлі, а на фоні лунає українська пісня. Його однокласники реагують сміхом і вигуками, але жоден із педагогів або дорослих не з'являється, аби зупинити учня. Це лише підсилює ефект побаченого, наче хтось нарешті наважився на мовчазний, але промовистий жест протесту. Втім, достовірності відео перевірити складно. Ні школа, ні учасники інциденту не ідентифіковані. З огляду на сучасні російські реалії, подібний вчинок, якщо він справді стався, мав би серйозні наслідки для учня та його родини. Адже навіть за менш прояви нелояльності в РФ відкривають адміністративні або кримінальні справи.
Попри це, ролик швидко набрав популярності, особливо в TikTok, де користувачі сперечаються, що могло спонукати хлопця до такого вчинку: протест, виклик або просто бажання продемонструвати симпатію до України. Деякі коментатори відзначають, що навіть якщо це був жарт, він став символічним. Окрім цього, в тимчасово окупованому Донецьку мешканці міста розповсюджили патріотичні листівки з написами «Донецьк чекає на Збройні сили України». Ну а зараз на фото ви можете побачити лавку в осінньому парку, на дерев'яній спинці, яким чорним маркером написано «Збройні сили України». А на сидінні зображено тризуб. Судячи з підпису телеграм-каналу Андрющенко Тайм, це зроблено в Донецьку на проспекті Ілліча біля будинку номер 58. Подібні символічні жести – це прояв тихого опору окупаційній владі. Навіть у центрі міста, яке вже понад 10 років під контролем росіян, місцеві мешканці знаходять спосіб нагадати, що Донбас – це Україна. Для окупантів такі написи є серйозним подразником, адже вони показують, що попри пропаганду українська ідентичність не знищена. Те, що подібні знаки з'являються в самому серці Донецька, свідчить: спротив триває. Не завжди зі зброєю, але з переконанням і вірою в повернення українського прапора. Що ж, ну а далі поговоримо також і про те, що у соцмережах з'явилося відео, яке, за словами користувачів, було знято в місті Слов'янськ. На кадрах можна побачити групу людей, які танцюють та відпочивають під українську музику вчителька відомого гурту «Тік». Серед іншого стало відомо також і про те, що активісти руху спротиву «Жовта стрічка» розгорнули прапор України біля Донбас-арени в окупованому Донецьку. Про це вони повідомили у своєму телеграм-каналі. Цитую. «Поки наші захисники та захисниці виборюють нашу долю на полях бою, ми продовжуємо свій спротив в українському Донецьку. За 11 років окупанти так і не змогли підкорити місто, а прапор України, який ви бачите на фото, прямий тому доказ», йдеться в повідомленні. Активісти наголошують, що навіть під окупацією Донецьк залишається українським. А такі акції є символом незламності та нагадуванням про боротьбу за свободу. До речі, подібні випадки стаються навіть у Москві. Так, до прикладу, раніше повідомлялося про те, що у Москві на Красній площі було затримано активістку, яка проводила антивоєнний пікет. За повідомленням російського правозахисника медіапроєкту «Інфо», її звуть Олена Кожевнікова. Жінка вийшла на площу, загорнувшись у прапор України. Російські ЗМІ пишуть, що Кожевнікова не висувала жодних вимог. Вона лише ходила площею, накинувши прапор на плечі. Її доставили до відділу поліції. Ну і також до неї виїхав адвокат. За годину адвокат повідомив, що жінку відпустили з відділу. Їй вручено протоколи за статтями про дискредитацію російської армії та порушення правил проведення публічного заходу. Зазначимо, демонстрація прапора України законодавчо не заборонена у Росії. Проте представники правоохоронних органів періодично затримують не лише тих, хто демонструє прапор, а й людей з відповідними кольорами одягу, символіки тощо. Ну а перед цим у Москві поліція затримала жінку, яка слухала гімн України у себе у помешканні. Про це пише ОВД-Інфо.
Затримання відбулося ще на початку осені. Того дня ввечері у квартирі жінки вимкнулося світло, і вона відчинила двері квартири, щоб вийти у під'їзд та перевірити щиток. У цей момент до неї вломилися двоє озброєних поліцейських. Вони штовхнули жінку до стіни і вимагали поїхати з ними до відділку. У відділі поліції з неї зняли відбитки пальців. Під час виконання процедури поліцейські кричали на жінку та ображали її за те, що вона неправильно поклала руки на сканер. Коли жінка сказала, що погано бачить, бо не встигла надіти лінзи, один із поліцейських почав також загрожувати їй повною втратою зору. Після цього він почав її ображати і збив з неї кепку. Згодом стало відомо, що скаргу на жінку написали її сусіди. Після складання протоколу про затримання її відпустили з зобов'язанням про явку. Протокол про правопорушення складено не було. Поліція вимагала від жінки, щоб вона з'явилася у відділ вже наступного дня. Коли вона прийшла, то поліцейський сказав, що вона має поставити на заставку телефону російський прапор, нашити на рюкзак символіку ЗТВ, повісити на нього стрічку та вступити до партії «Єдина Росія». Ну а далі поговоримо про те, що біля будівлі Федеральної служби безпеки в російському Нижньому Новгороді було помічено національний прапор України. Про це повідомляє місцевий телеграм-канал. У відповідь на інцидент місцеві адміністративні особи оперативно прибули на місце події та викликали фахівців пожежної служби та Міністерства з надзвичайних ситуацій для проведення відповідних заходів. Місцеві ЗМІ пишуть, що його повісили на вулиці Родіонова. Свідки події розповіли, що за день до цього на дротах був закріплений великий мішок. Рано вранці мішок зірвався, розкривши на очах у всіх прапор України. Прапор оперативно демонтували співробітники МНС. Для цього навіть довелося підключати пожежну машину, поскаржилися рашисти. Ну і до слова, окупанти вже настільки бояться українську символіку, що бачать її просто скрізь. Тож далі говоримо про те, що на РФ москвич, на якого було скоєно розбійний напад, звернувся за допомогою в поліцію, але в результаті його звинуватили в дискредитації армії і оштрафували. Я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!